До вашої уваги продається комерційне приміщення по вулиці Пулюя. По сусідству у нас є магазини. В приміщенні зроблений новий ремонт. Приміщення світле. Встановлені радіатори чугунні, є центральне опалення, металопластикові вікна. В приміщенні встановлені такі точкові світильники. Також є туалет. Можливо, в даному випадку підключити бойлер. Буде і тепла, і холодна вода. Також можна набирати воду прямо не з умивальника. Дана нерухомість може бути як і офіс, так і під магазин. Тому для більш детальної інформації звертайтеся в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером, який буде прикріплений в описі.